Доброго ранку, малята та дорослі! Сьогодні ми поговоримо про правила дорожнього руху і про те, що допомагає нам орієнтуватися на вулицях нашого міста. Хлопчик, обережно, тут не можна переходити дорогу. А де можна? Давай вивчимо правила дорожнього руху разом. Добре. Але перш за все запам'ятай, що маленькі діти повинні переходити дорогу з дорослими. Сьогодні ми розглянемо правила дорожнього руху для пішоходів. Є один помічник, який допомагає нам переходити вулицю. Послухайте загадку. Він три ока має і усім допомагає. Це світлофор. Що треба робити, коли горить червоний колір світлофора? Звичайно, потрібно зупинитися. А жовтий колір світлофора говорить нам про те, що потрібно приготуватися. Зелений колір світлофора говорить нам, що можна переходити дорогу. А коли не можна переходити дорогу? Не можна переходити дорогу на червоний або жовтий колір світлофора. І тільки на зелений колір світлофора можна переходити дорогу. А ще в місцях, де є знак «Пішохідний перехід». Не можна дітям гратися поблизу доріг і на проїжджій частині вулиці. Діти мають гратися у дворах, на ігрових майданчиках під наглядом дорослих. У транспорті привчайте дитину поводитись спокійно, розмовляти треба тихо, триматися за руку дорослих або за поручні, щоб не впасти. Не можна дитині виглядати із вікна транспорту. Це дуже небезпечно. Діти, а давайте пограємо в гру «Можна, не можна». Діти, а можна переходити вулицю, коли рухаються машини? Не можна, це небезпечно. А як ви гадаєте, можна грати з м'ячем на стадіоні? Вірно, можна. А можна велосипедом їхати пішохідним переходом? Не можна. Діти, а можна ходити тротуаром? Так, можна. А можна кататися на роликах проїжджою частиною вулиці? Вірно, не можна, це небезпечно. А можна гуляти у парку? Так, можна. Діти, а чи можна ходити проїжджою частиною дороги? Не можна. А чи можна користуватися надземним мостом? Вірно, можна.
А як ви гадаєте, чи можна грати з м'ячем біля дороги? Не можна. Діти, а чи можна переходити вулицю по зебрі на зелене світло? Так, можна.
Малята, сьогодні ми розмовляли про правила дорожнього руху. Не порушуйте їх. Коли переходите вулицю, міцно тримайте батьків за руку. До побачення.